Дорогі друзі, команда проекту «Цікаві люди» OrlovaStepanok зараз прийде в гості до цікавої людини, про яку ви зараз і дізнаєтеся. Назва Dental Clinic. Дорогі друзі, дорогі наші глядачі, і знову з вами команда проекту «Цікаві люди» OrlovaStepanok. Зараз ми знаходимося в цікавому місці. Я думаю, що це місце, е, мабуть, е, кожного е, разу, коли у когось щось болить, там зубчик, наприклад, от, чи пломба випала, чи потрібно підлікувати зубчик, чи, наприклад, ставити імплант. От, ви звертаєтесь саме до лікаря-стоматолога. І от зараз наша команда знаходиться в клі- стоматологічній клі- клініці, яка називається ем ка Dental. І зараз перед вами найкращий персонал цієї клініки. Я хочу з вами познайомити, друзі, з найкращими лікарями, які до вас турботливо будуть ставитися, якщо ви завітаєте саме в цю клініку, і ви отримаєте найкращі послуги цієї клініки ем ка Dental. І так, до вашої уваги лікар з величезним стажем роботи, який також лікував саме мене, тому я з чистою совістю можу рекомендувати даного лікаря, який зараз вам про себе і розповість. Представтесь, будь ласка, нашим глядачам.
Добрий день. Мене звути Мовчун, звуть Мовчун Олексій Петрович, я лікар-хірург-імплантолог.
Дякую, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Стойкова Олена Валентинівна і я лікар-ендодонтист.
О, дуже цікаво розповісте кожен про свою діяльність.
Будемо віддільно.
І зараз, дорогі друзі, ми пройдемося по лабіринтах цієї клініки, і я вас познайомлю особисто з лікарями та послугами, які вони надають. Поїхали, з нами цікаво. Ну що ж, любі друзі, пішли гуляти лабіринтами клініки ем ка Dental. Ви погляньте, які затишні тут крісла, де люди чекають своєї черги потрапити до лікаря. Подивіться, які картини, яке світле пространство. Ну що, пішли по кабінетам і подивимося, як лікують лікарі. Будь ласка. Ну що ж, друзі, знайомимося зараз з лікарем, хірургом, імплантологом. Заходимо. Зараз у лікаря є пацієнт. От, і ми не дуже е, коротко вас відволічемо, от, на хвилинку. Будь ласка, розкажіть, будь ласка, про себе і про ваші послуги, які ви зараз надаєте.
Добрий день. Мене звати Мовчун Олексій Петрович, я лікар-хірург-імплантолог. Ми надаємо послуги в нашій клініці стоматологічні, хірургічні всі види послуг, а також займаємося імплантологією і реконструкцією альвеолярних гребенів.
Здорово. У лікаря завжди є асистент, це найкращий помічник лікаря і нашого клієнта. Так що, любі друзі, якщо вам потрібні нові зубчики, будь ласка, звертаємося до лікаря-імплантолога. Рекомендую особисто, бо я також являюся пацієнтом даного лікаря. Він один із найкращих лікарів-імплантологів. До зустрічі!
Ну що ж, дорогі друзі, а зараз я вас познайомлю саме з тим найкращим лікарем, з якого все почалося в моєму житті, який став моїм сімейним лікарем, мої, мій особисто та моєї родини. Тому я повною мірою можу рекомендувати цього лікаря кожному із вас, що ви отримаєте саме найкращі послуги саме у цього лікаря. І так, пішли знайомитись.
Доброго дня.
Я хочу вам представити Кузьму Романа Євгеновича, який зараз розповість саме про ті послуги, які він надає людям. Будь ласка, Роман Євгенович, розкажіть людям, які послуги ви надаєте, і трішечки е, про цю клініку, тому що я знаю, що ви являєтеся власником цієї клініки. Будь ласка.
Доброго, доброго дня. Ми надаємо послуги ортопедичної реставрації зубів, а саме вініри та коронки.
О, супер! А тепер трішечки про цю клініку. З, хочу вам сказати трішечки історії. Я познайомилася із Романом Євгеновичем, знаєте, більше двадцяти років тому в самій звичайній е, оболонській клініці. От, Роман Євгенович тоді, мабуть, ще зовсім молодий і юний лікар, який взяв мене до себе на обслуговування, коли я під своїм серцем носила нове життя, це мого сина. І от, коли я сіла до нього у це чудове крісло, яке на перший погляд, мабуть, е, тремтять всі, коли в нього сідають, і я в тому числі, але е, насамперед, мабуть, щоб сісти в це крісло, потрібно знайти контакт зі своїм лікарем, який не тільки стоматолог, але й величезний психолог, який розуміє наші фобії, от, наші страхи сісти в це крісло і завжди от, підтримає і підбодрить, скажімо так. так? От, коли я сіла в це крісло, я зрозуміла, це мій лікар, і я йому довіряю своє здоров'я, здоров'я своїх зубів. І от уже більше двадцяти років даний лікар Роман Євгенович Кузьма являється моїм особистим лікарем і лікарем моєї сім'ї та моїх друзів. Тому, любі друзі, якщо у вас є проблеми зі здоров'ям ваших зубчиків, будь ласка, звертаємося і вам завжди допоможуть тут, саме тут, в клініці ем ка Dental.
Чекаємо вас до нас в гості.
Дякуємо! Любі наші глядачі, а зараз про свою діяльність розповість хазяйка цього прекрасного кабінету. Будь ласка, представтесь нашим глядачам і розповість, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Вітаю! Мене звати Ольга Владиславівна. І в мене є одне питання до мамусі та татусів. Як ваш малюк ставиться до лікування зубів і до відвідування дитячого стоматолога? Якщо у вас були якісь складнощі з цим в минулому, або ви ще ніколи не відвідували стоматолога, тоді вам саме до нас. Наш підхід – це лікування з любов'ю та без стресу.
Е, Всі пацієнти, наші маленькі, завжди залишаються задоволеними і чекають нової зустрічі.
Так, так що, любі друзі, якщо у вас є маленькі діти, які просто страшенно бояться стоматологів, звертайтеся, є прекрасний лікар, яка знайде до них підхід, а саме головне, вилікує вашим чадам зубчики.
Чекаємо на вас!
До зустрічі!
До зустрічі!
Шановні наші глядачі, про цей ось цікавенний апарат нам зараз розповість хазяйка цього апарату і цього кабінету. Будь ласка, представтесь і розкажіть, чим ви тут займаєтеся і які послуги надаєте саме цим апаратом.
Ну, мене звати Стойкова Олена Валентинівна, я лікар-ендодонтист. А це е, апарат називається оптичний мікроскоп. Тобто раніше е, зуби, які не піддавалися звичайним методам лікування, їх просто що видаляли. Так? А зараз завдяки сучасній стоматології, завдяки цьому е, апарату мікроскопу можна е, пройти, пролікувати зубні канали і спасти таким чином зуби. Е, так.
Так сказати, реанімувати, так? От.
Тобто е, багато захворювань, так.
Супер! Що творить новітня технологія? Зараз сучасна новітня технологія. Космос.
Багато захворювань вже стало можливо вилікувати, просто проходячи е, ну, за допомогою мікроскопа чистити ці канали, тому що він збільшує багатократно зображення, видно, що знаходиться в корені, тобто можна е, з високою точністю, з високою якістю пролікувати, пройти цей корінь, канал, прочистити, промити і таким чином забрати всю інфекцію зуба, яка є причиною більшості захворювань.
Дорогі друзі, в клініці ем ка Dental, яка знаходиться в місті Києві по вулиці Левка Лук'яненка, тринадцять А, знаходиться самі найкращі новітне обладнання і найкращі нові технології по лікуванню ваших зубчиків. Тому, будь ласка, звертаємося, в кого є проблеми з зубчиками. Дорогі наші глядачі, а зараз команда «Цікаві люди» OrlovaStepanok знаходимося у новітньому стоматологічному кабінеті, і ми хочемо вас познайомити з лікарем-терапевтом. Будь ласка, представтесь нашим глядачам та розкажіть про свою діяльність в клініці ем ка Dental.
Добрий день, мене звати Грищук Юрій Олегович. Стаж роботи в мене вже більше двадцяти років. І в своїй роботі я займаюся найпоширенішою хворобою, якою ми стикаємося на стоматологічному прийомі, це карієс і його ускладнення, тобто пульпіти, періодонтити. В своїй роботі ми використовуємо сучасне обладнання, а також матеріали. Це виробництво Японії, Швейцарії, Німеччини, Італії.
Е, Хочу сказати нашим пацієнтам, що найголовніше в стоматології – це своєчасне виявлення всіх захворювань. І це допомагає скоротити тривалість лікування, час лікування і запобігти складним наслідкам, які досить часто, на жаль, трапляються.
Скажіть, будь ласка, нашим глядачам буде цікаво, як часто потрібно звертатися до лікаря-стоматолога, не тільки коли вже зовсім болить, так, а взагалі для профілактики.
Е, Профілактичні огляди один раз на півроку достатньо, щоб виявляти вчасно всі стоматологічні захворювання і надати необхідну допомогу.
Дякую, дуже цікава інформація. А також е, нам йдуть запитання від е, наших глядачів, е, які найсучасніші нас наразі зубні пасти, які можна використовувати зараз для запобігання такого як карієс, або там е, буває, що е, запалення десни, от, ну і інші такі моменти, які не дуже приємні для людей.
Всі такі рекомендації даються індивідуально кожному пацієнту, відповідно до його потреб, і які ми виявляємо при огляді. Тому тільки після візиту до нас, консультації з лікарем потрібно підбирати індивідуально.
Консультації та огляду професійного лікаря-стоматолога. Дуже дякую вам, цікаво. А також е, скажіть, будь ласка, нашим е, шановним глядачам пару слів, що б ви їм побажали?
Бажаю слідкувати за власним здоров'ям, приходити в першу чергу на профогляди і, якщо в разі необхідності, записуватись на лікування. Працюємо за адресою вулиця Левка Лук'яненка, тринадцять А, клінік, клініка ем ка Дентал.
Місто Київ. Так що, друзі, в кого є проблеми з зубчиками, клініка ем ка Dental вас чекає. Друзі, а зараз клієнт клініки ем ка Dental розповість про свої враження від співпраці з даною клінікою і розкаже про послуги, які він тут отримує, і чи подобається йому. Розкажіть, будь ласка, представтеся і розкажіть, будь ласка, про те, що саме ви робите в цій клініці і е, чи вам подобається тут обслуговуватися.
Доброго. Доброго дня, мене звати Роман, я постійно користуюсь послугами даної клініки. Ем, Тут і ввічливий персонал висококваліфікований, вибачте, в мене зараз <laughs> якраз відходить анестезія.
Ми все розуміємо, так?
Так, постійно користуюсь послугами, чистка зубів, вставка пломби, як правильно сказати. Коротше кажучи, пломбування, вставка, вставка коронок, чистка зубів, те, чим я постійно користуюсь.
Угу.
По, до речі, по, по досить демократичним цінам.
А скажіть, будь ласка, як тримаються ці пломби, які ви ставите? Чи е, довго вони тримаються, чи якісно е, саме е, е, ці пломби, цей матеріал, з якого роблять, і е, ліки, з якими е, лікарі обслуговують вас?
Е, З приводу пломб, взагалі приходжу ставити зазвичай нові. <laughs> От. Міняли пломбу, здається, одна була е, за два роки там, з тих всіх пломб, що в мене є.
Угу.
А з приводу якості приходжу, роблять укол, дивлюсь, дивлюсь кіно, тому, тому якби ніколи не думав, що, що м, стоматологія може бути настільки комфортна штука і безболісна.
Якості, так. Супер. От ви знаєте, ви настільки праві, тому що фобії наших людей – це боязнь сісти в стоматологічне крісло. І дуже важливо, щоб саме лікар знайшов психологічний підхід до клієнта, щоб клієнт не боявся сідати в крісло і лікувати свої зубки. Тому це дуже і дуже величезна рекомендація та подяка лікарям даної клініки. Ну що ж, дорогі наші глядачі, зараз ми вас познайомили з прекрасним професійним персоналом та найкваліфікованішими лікарями клініки ем ка Dental.
Шановні глядачі, завжди раді вітати вас в клініці ем ка Dental, яка знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Левка Лук'яненка, тринадцять А. Жа- Завжди вам раді.
До зустрічі, любі друзі!
До зустрічі!